Слава Ісусу Христу! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, євангелисти нам розповідають і Марко, і Матвій про слідування за Ісусом Христом, про жертовне слідування за Ісусом Христом. Жертовне у даному випадку я маю на увазі не тільки аж до смерті ціною свого здоров'я, а маю на увазі, як і передає Дух Євангельський, жертовно, не жаліючи себе, керуючись законами чи правилами тлінного цього світу, який лежить у гріху і пристрасті. І ось, дорогі брати і сестри, коли ми з вами приступили до Христа, до великої святині, то наше життя належить вибудувати з усвідомленням того, що коли ми йдемо за Ним, тіло наше, і яке зв'язане тлінністю, і похіть, яка живе в нас, заважають нам і противляться нашому духовному формуванню і зросту. Ось тому ми беремо хрест свій на себе і йдемо за Ісусом Христом, терплячи багато чого незручного для нас, терплячи багато насміхань, терплячи зневагу і терплячи тяжкість тіла, яка пов'язана з тим, що ми і постимо, і молимося, рано встаємо, допізна теж підносимо свої молитви, і в той же час також і працюємо, працюючи, не забуваємо молитися. І уважно дивимося на те, що робимо, вивчаємо, добро це чи зло, те, що ми збираємося зробити, і вивчаємо, чи те, що нам пропонується, є добро чи зло. Все це в сукупності змушує нас бути досить старанними і мати чимало і заздрісників з боку, і тих, хто намагається зруйнувати наше діло. В першу чергу має на увазі Господь, який озвучив через апостола Павла боротьбу із духами злоби піднебесної. Людина піддається їхньому впливу. Якщо людина піддається психологічним маніпуляціям іншої людини, то тим паче терпить навантаження і вплив злих духів. І коли ми з вами це розуміємо, ми покладаємося на Господа Бога і все одно йдемо вперед у своєму служінні, як віруюча людина, провадячи своє життя в цьому тлінному світі, але цей світ створений Господом Богом, так само, як і ми з вами. І Господь Бог дав нам можливість сформуватися протягом нашого життя в людину духовну, яка буде варта увійти в Царство Небесне, успадкувати дар, який Господь Бог передбачив для людини до створення її і поселення на землі. Коли ми гадаємо, що ми власними силами це робимо, ми глибоко помиляємося, бо у людей неможливе спасіння. Мир, який пропонує людство, не є справді миром, а Господь Бог є єдиним, хто дає людям спасіння, і коли Він дає мир, цей мир не відбереш від людини, він непорушний, в яких би обставинах людина не перебувала на, на цій землі. І ми з вами стяжавши Духа Святого, уважно зберігаючи чистоту свого тіла, свого розуму і серця, можемо зрозуміти волю Божу, яку Господь сповіщає нам Духом Святим і веде нас Дух Святий до виконання Божественної волі, формуючи нас в людину духовну. І ось апостол Павло нині говорить до нас, що він був колись гонитель, а нині став апостолом, але він не наважується називати себе апостолом, бо дорікає собі, що він не від початку, як інші апостоли, ходив за Ісусом. Однак він каже, що я не своїм розумом і не своєю силою, а благодаттю Божою став тим, ким я є. Чи, як він каже, благодаттю Божою я є те, що є. Отже, дорогі брати і сестри, коли ми сумніваємося у тому, що ми можемо жити так, як Господь Бог заповів, то не дивуємося цій думці, бо людина така от все або сама своєю пристрастю піддається на гріх і шукає гріха, або зваблена ззовні приймає спокусу і чинить гріх. Але коли ми в благодаті Божій намагаємося берегти чистоту свого єства людського, своєї людської особистості, тоді ми перемагаємо усі спокуси. І ми, як воїни, йдемо в боротьбі з битви в битву, далекоглядно, розсудливо бачимо поле бою нашого духовного і розуміємо, де є ворог, здогадуємося, де він, чи передбачаємо, де, яким чином він може на нас напасти, які, можливо, в нас є слабкі місця. І ми тоді, навчені Духом Святим, приймаємо заходи. Слабкі свої місця, свої слабкі сторони ми підсилюємо молитвою, постом, подвигом, загартовуючи свою волю і ще уважніше і ставимося до розсудження, споглядання того, яким чином ворог, злі духи намагається нас звабити, нас виманити з фортеці нашої розуму, який в чистоті, і зробити якийсь пролом в наше серце і звідти спонукати нас до гріха, тобто полонити нас. Такі приклади і паралелі з військовою справою святі отці не раз приводили, тому що так людині земній простіше, легше зрозуміти, яким чином ми провадимо духовну боротьбу. Є певні паралелі. І ось коли ми, як казав Макарій Єгипетський, беремо приклади з будня і розуміємо, що щось подібне в духовному житті ми можемо себе, тілесну людину, виховати. Так він каже, злий дух не може чинити насилля над людиною. І ми маємо цьому свідчення, коли Ісус Христос вигнав легіон бісів з чоловіка, а вони просять: дозволь нам увійти у стадо свиней. Без його попущення навіть влади над свиньми не мають. І ось вони, коли хочуть нас спокусити, вони, як ото дуже спритний продавець на ринку, каже Макарій Єгипетський, ходять і пропонують нам всілякі смаколики, прикраси, і це все приговорюють і гарненько прикрашають, як то в рекламі буває. Насправді воно не є, чи не, не обов'язково є їстівним або придатним, але воно мусить створити гарний образ і бути привабливим. І ось якщо ми спокусилися на цю, скажімо так, рекламу злого духа, ми купуємо, приймаємо, або й навіть і в дарунок собі беремо ті спокуси і послаблюємо свій захист перед ворогом, впадаємо у гріх. А гріх, який в нас, який ми вчинили, породжує смерть. Людина вмирає духовно, і вона приречена бути в муках цілу вічність. Але Господь Бог милостивий до людини, і поки вона живе, дає їй ласку виправитися, принести покаяння, змінити своє життя і змінити свою свідомість. Тобто потрудитися старанно, взяти на себе свій хрест і піти за Ісусом Христом. Коли Мойсей був на горі і бачив Господа Бога, то сказано в Святому Писанні, що він його не бачив лицем до лиця, але побачив його, слідуючи за ним. Отже, це і є: візьміть свій хрест і йдіть за мною. Бо хто йде навпроти Господа Бога, рухається в протилежному напрямку, в якому веде Господь. А це до загибелі, до духовної смерті і до вічної муки. Отже, коли ми з вами себе формуємо, докладаємо зусиль, пам'ятаймо, ми, коли стали вже духовними, звільнилися від гріха і набули достоїнства божественної правди. Це і любов, і справедливість, і старанність, і молитва, і розуміння Святого Писання, і багато інших дарів Божих, то ми тоді стаємо тим, ким ми є, благодаттю Божою, а не своїми зусиллями і своєю великою мудрістю. Бо з іншого боку, кожного разу ми протягом життя, коли стикаємося з спокусами і випробуванням, вони нам нагадують, хто ми насправді є і на що ми насправді здатні. І ось, розуміючи це, апостол Павло нам показує приклад і каже: я тричі просив Господа Бога про жало, яке дано мені в плоть, але Господь сказав: досить тобі моєї благодаті.
Отже, не звільнив його від випробування, але сказав: я благодаттю своєю тебе покрив, і ти працюй, благодать тобі сприятиме. А щоб прибрати спокусу, це за що нас винагороджувати, якщо ми не виявляли акт волі, що я не хочу жити в злі, я не хочу чинити гріх, я хочу жити з Богом. Якщо ми не потрудилися і не шукали Господа Бога і не доводили Йому своєю старанністю, що ми хочемо бути з Ним. Якщо ми ось так розглядаємо наше життя і вникаємо у Слово Божественне, візьми свій хрест і йди за мною, то ми неминуче все посуваємо в бік і всі спокуси, випробування гріхом, принади цього світу не мають над нами влади. Ми проходимо скрізь, де нам треба, ми робимо все те, що нам, як людині, треба, але жодна спокуса, жоден гріх не має доступу до нас. І ось тут цей мир, який дає Христос, не так, як світ дає. Ми перебуваємо в Бозі, і ніщо не може зворушити, як міцну фортецю нас. І тому апостол Павло казав, той, хто здобув найбільшу з чеснот християнських любов, він вже не може оступитися до гріха, бо так полюбив Бога і в Бозі людей, що ніщо не зачіпає його чинити гріх. І він перелічує ні смерть, ні переслідування, ніякі спокуси, ні труднощі, ніщо не може тепер віддалити його від любові Божої. Отже, стяжаймо мудрість в Бозі, стійкість у вірі і велику любов Божу, а всі труднощі і спокуси, які в нашому житті нас випробовують, сприймаємо спокійно, перемагаючи їх. Перемагайте зло добром, або інше слово Святого Писання, противтеся дияволу, і він втече від вас. Це є акт нашої волі. Я хочу жити з Богом, я противлюсь дияволу, я не беру участі у ділах темряви.
І благодаттю Божою я стаю тим, ким я стаю, тобто Сином Божим, дочкою Божою і спадкоємцем Царства Небесного. Заради цього Христос прийшов у світ, пролив свою кров, жертовно, мовчки віддав себе на катування, бичування, зневагу витерпів і розпростер свої руки на хресті, проливши кров святу, щоби кожен, хто дивиться на нього з вірою і слідує за ним, не загинув, але мав вічне життя. Слава Ісусу Христу!